У Харкові пролунали 12 вибухів. Російські шахеди повністю зруйнували котельню у одному із районів міста, спалили понад 2000 квадратних метрів виробничих приміщень та зруйнували склад місцевого ринку. Пошкоджені приватні будинки та багатоповерхівки.
Ну, взагалі було 12 шахедів, які влучили в різні частини міста Харкова. Це і центральна частина міста Харкова, і інші райони. Хочу сказати, що дуже багато пошкоджено житлових будинків, розтрощена повністю котельна, яка була основною для цього мікрорайону. І мешканці цих будівель залишилися без теплопостачання. Крім цього, постраждало дуже багато приватних будинків, приватне підприємства, які виробляли продукцію, і крім цього були пошкоджені складські приміщення одного з ринків міста Харкова. Це одна котельна, вона заживлювала цей мікрорайон міста Харкова, вона вщент розтрощена і вона не підлягає відновленню. Тут 7 великих багатоповерхових будинків, які були заселені, і тут люди знаходяться, тут вони жили.
Серед тих, хто звертався, є 12-річна дівчинка, в неї поранення обличчя від розбитого скла. І інші люди, в них будуть і гострі реакції на стреси, порізи і так далі. Тобто серйозних травм, які б загрожували життю, зараз не встановлено.